Як замовити віртуальну бізнес-картку «Ключ до рахунку» у мобільному застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу? Щоб замовити віртуальну картку «Ключ до рахунку» в мобільному застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу, перейдіть у розділ «Послуги» та виберіть «Бізнес-картки». Натисніть «Замовити картку». Виберіть тип картки «Ключ до рахунку» та вид картки Digital, класичну, Platinum або картку з програмою лояльності. Виберіть платіжну систему Visa або MasterCard. Зазвичай картка «Ключ до рахунку» відкривається на керівника компанії, бухгалтера, ФОП або нотаріально завірену особу. За потреби ви можете змінити одержувача. Підтвердьте випуск картки у Приват двадцять чотири для фізичних осіб. Якщо картку відкриваєте на іншу особу, то вона має дати згоду у своєму Приват двадцять чотири. Після опрацювання заявки картка буде доступна для використання.